В Народному домі міста Тисмениця відбулися урочистості з нагоди вшанування історичної дати утворення ЗУНР – Західноукраїнської Народної Республіки.
Велика подія в історії незалежної нашої української держави. Ще не було навіть України як держави, але вже тоді західні українці скористалися тим вигідним історичним моментом, коли закінчилася Перша світова війна і Австро-Угорська імперія розкололася, виникла можливість створити власну державу. Те, що наші земляки зі Східної України дуже довго вагалися, як зробити, галичани зробили досить швидко. Адже, зрештою, вони мали вже досвід, досвід Першої світової війни, коли український легіон, легіон українських січових стрільців, спромігся показати високі результати у військовій справі. Зрештою, і галичани показали, що вони варті мати свою власну державу. Утворилася та невелика, здається, за обсягом українська держава, але все ж таки вона охопила досить велику територію. Це майже 70 тисяч квадратних кілометрів. Це території теперішньої Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської, зрештою, це Закарпаття і Буковина. Це досить велика територія з майже 6-мільйонним населенням. На той час це дійсно був високий результат, адже в такий короткий термін, 1 листопада, зрештою, проголошується держава, а на Сході проголошення держави зайняло майже рік. Адже бачимо, як навесні 17-го року з'являється УНР, але вона остаточно оформляється лише в січні 18-го року, коли нарешті проголосили незалежність.
ЗУНР проіснувала недовго, фактично рік, з 1918 по 1919 роки, зі столицею у Львові. Історія повторюється, над нами знову нависла загроза втрати державності.